Вітаю, шановні глядачі телеканалу РАІ. Ви дивитесь програму «На часі» і для вас працюю я, Яна Лазорик. Сьогодні ми говоримо про молодіжну політику, роль молоді у суспільстві та активності і розвиток для юних мешканців громади. Вітаю нашого гостя Іван Хом'як, директор комунальної установи Івано-Франківський молодіжний центр «Рух».
Добрий день.
Добрий день. Дякую, що знайшли час і завітали до нас в таке велике християнське свято. І хочу вже з при нагоді привітати вас з різдвяними, новорічними святами, побажати на наступний рік тільки успіхів, нових здобутків, звершень і обов'язково сил, щоб їх творити.
Дякую. Дякуємо за, за постійне запрошення. Завжди раді бути у вас в студії.
Дякую. Надіємося, що наступного разу, коли ми вже будемо говорити про наступні сезони, ми будемо вже під час мирного стану, вже коли настане наша довгоочікувана перемога. А сьогодні ми говоримо про молодь і підводимо підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож розкажіть, які ключові речі вдалося здійснити цього року для молодіжного центру «Рух», що ви вважаєте вашими здобутками? Похваліться трішечки.
Ні, ну, насправді, основним таким здобутком це є затвердження стратегії молоді Івано-Франківщини на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Відповідно, на протязі року працювала велика команда, в тому числі і представники молодіжного центру «Рух». Ми, відповідно, стратегували на, по даній стратегії і так само мали громадські слухання. Ну і вже на ближчій сесії воно було проголосовано, відповідно, ця стратегія вже затверджена. Відповідно, ми, як комунальний заклад молодіжний, ми так само є співвиконавцями даної стратегії, ну і вже маємо там чітку дорожню карту, по якій ми...
А що вона в себе включає і що дає?
Чітку дорожню карту, роботу, от, чіткі напрями роботи з молоддю в нашій громаді.
А, загалом, тобто і це молодіжна рада, там всі, всі повністю включає.
Так. Так, так, так. Там повноцінно вся молодіжна політика повністю, там є багато співвиконавців, відповідно, як і профільний департамент, так і інші департаменти освіти, культури і тому подібне, і в тому числі і комунальні заклади, які дотичні до роботи з молоддю.
І це до тридцятого року воно вже буде.
Так, стратегія на п'ять років.
Так. Це ваше таке, от кажете, основне досягнення. Що ще?
Ну, насправді, минув хороший рік для молодіжного центру.
Плідний, так?
Е, так, у нас е, відбулося більше триста п'ятдесят заходів на базі молодіжного центру. Е, в нас е, цього року вже збільшилась кількість, відповідно, відвідувачів. У нас вже було більше шести тисяч осіб, які відвідали наш молодіжний центр. І, відповідно, всі е, заходи, івенти і все, що відбувалося на базі е, центру. Тому, ну, в подальшому точно на двадцять шостий рік це збільшення кількості людей, які будуть відвідувати нас, відвідувати іменно те, що ми робимо для наших молодих людей.
А нагадайте, кого запрошуєте?
Ой, дуже сильно по-різному, насправді, е, в залежності від потреби наш, нашої молоді, ми запрошуємо різних спікерів. Наприклад, для ще попереднього разу на ефірі згадував проект «Залізна зміна». Вони в нас постійно, далі ми продовжуємо з ними співпрацю. Дуже кардинально різними підбираємо спікерів з нашої громади, відповідно, в залежності по потребі. Здебільшого це такий спікер, який там не тільки, знаєте, ми сидимо годину, розказуємо про щось, ми там робимо інтенсив різного роду, відповідно, різні такі е, ігри в ігровій формі проводимо, відповідно, заходи.
А саме от молодь, я так люблю це запитання, молодь враховується від і до, до тридцяти п'яти років, я з-, так?
Від чотирнадцяти до тридцяти п'яти.
Від чот-, від чотирнадцяти до тридцяти п'яти, так?
Так.
А, це гарно. Добре, кого запрошуєте саме серед молоді і, як я розумію, долучаються з, з усієї громади, можуть з області загалом брати участь у...
Не то, що запрошуємо, анонсуємо події, які в нас є, молодь може реєструватися. Ну, основне, ну, в більшій мірі так, звичайно, реєстрація обов'язково.
Реєстрація обов'язково.
Ну, якщо людина прийде безпосередньо на захід, ну, точно ніхто виганяти, виганяти не буде, ні.
Ніхто не вижене, то...
Вона приходить і, звичайно, приєднується до активностей. Але, ну, попередньо даємо реєстрацію, щоб розуміти, яка кількість охочих, бажаючих, наскільки, ну, центр у нас не є прям масштабно великий, відповідно, є там певні обмеження по квадратурі, але все рівно ми там максимально стараємося зробити так, щоб людям було у нас комфортно, як кажуть, почувайте себе як вдома. Знаєте, от.
Тоді зорієнтуйтесь ще, де в соцмережах можна знайти вас.
Соціальні мережі, відповідно, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тікток, там всюди нас...
Ютуб маєте?
Так, маємо Ютуб, там маємо так само пару відеороликів, відповідно, можна заходити, підписуватися, дивитися наші анонси, дивитися дайджест подій, які відбуваються у нас у центрі, і, відповідно, приєднуватися.
О, якраз я вчора заходила на Фейсбук-сторінку і бачила цей дайджест подій. Там і шаховий клуб, та?
Ми бачимо.
<laughs> Там і шаховий клуб, і заняття з брейкдансу, і музична терапія. Що найбільше зараз молодь цікавить?
І це дуже по-різному. У нас велика кількість партнерів, молодіжних організацій. І дуже по-різному, наприклад, ця музична терапія, яку ви згадуєте, це ми проводимо, ну, раз в місяць, це точно, це з громадською організацією «Сонячні діти Івано-Франківщини», це для діток з синдромом Дауна.
Відповідно, для них наші студенти Карпатського університету, саме Інституту мистецтв, проводять таку музичну терапію. Відповідно, і діти там займаються музикою. Це безпосередньо от націлено на цю, на цю групу молодих людей.
А ще...
Так, тому, ну, різнопланово.
А чи змінюються потреби, запити молоді, можна так сказати, з роками все-таки підростає одне покоління, інше?
Звичайно, вони постійно змінюються. Також, ну, вже два місяці точно, не згадаю, коли ми почали. Ми розпочали опитування, опитування потреб молоді, відповідно, розпочав наш молодіжний центр таке опитування по нашій громаді. Відповідно, там, ну, невеличкі, там, для зручності до трьох хвилин часу молода людина зможе його е, пройти, тому всім рекомендую. Хто має бажання, хто не пройшов, проходьте, будь ласка, опитування, нам цікава ваша думка. І, відповідно, ми коли завершимо це опитування, проведемо глибокий аналіз і, відповідно, довивчимо, називаємо це так, потреби молоді, наскільки вони змінилися і в якому напрямку нам ще потрібно рухатися і що додатково нам потрібно залучати для того, щоб більше залучити і заохотити молодь.
Угу. Угу. А які, так, щоб орієнтуватися, загалом у вас є ще напрямки, бо бачу, дуже різностороння все-таки ця діяльність тут, і, як я вже сказала, і, і, і музика, і культура, і шахи, і спорт, і волонтерство, і політика. Все-таки, що, що найбільше полюбляє молодь і, можливо, йде від них якась ініціатива, вони щось хочуть самі вже створювати?
Ми насправді відкриті, нічого не знаєте, у нас не, не змінилося від попереднього ефіру.
Угу.
Коли молода людина приходить і вона має ідеї, звичайно, ми її підтримуємо. У нас так само є в співпартнерстві, ми проводимо демклуби, так само для молодих людей, де вони там відвідують, ну, відповідно, різного роду, там такі вони проводять активності. Також, ну, так ви згадували, шаховий турнір, ну, це більше на зараз також націлено і насправді дуже подобається нам ця співпраця. Ми проводимо турніри для військових, військових ветеранів, відповідно, на базі молодіжного центру, відповідно, з шахів. І вони також збираються і мають можливість а між собою поспілкуватися, б провести е, час. І, до речі, велика кількість є військових, які так, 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 велика кількість військових, скажімо так, е, повноцінно, якщо ми в молодіжному центрі виставляємо, то е, повноцінно заповнене приміщення, е, що всі...
Користуються попитом, так? О, ну це дуже гарно. До речі, про співпрацю знаю, що підписали меморандум е, з ділові ініціативи, це громадський центр, а також Івано-Франківським фаховим коледжем фізичного виховання і спорту України. Для чого така синергія і які воно дає результати? Можливо, вже є якісь плоди напрацювання?
Ну, насправді, от, скажімо так, таке перше зернятко, яке ми, ну, бо там співпраця з закладами вищої освіти у нас є, відповідно, з усіма вищими освіт закладами нашої громади. Ну і так само є з частиною коледжів. І от навіть сам коледж фізичного виховання виявив таку, таке бажання от, піти на більш тісніший контакт з нами. Ну, відповідно, і локаційно ми знаходимося недалеко один від одного.
Близько, сусіди, та, та.
Так, так, так. І, відповідно, вони виявили таку, таке бажання. Звичайно, ми, ми відкриті, ми за співпрацю з коледжами, з закладами вищої освіти, максимально робити, знаєте, щось з синергії, бо ми робимо все рівно цю роботу для молоді. Це орган студентського самоврядування коледжу, який все рівно проводить різні заходи, івенти, майстер-класи, тренінги для молоді. Ну і ми, ми займаємося так.
Ну так, у вас мета одна, ніби спрямування.
Ми можемо підсилити, або вони можуть нам допомогти, або ми можемо їм допомогти. Тому це воно в будь-якому випадку принесе цей правильний, хороший результат для тієї молодої людини.
Чи зросла залученість молоді, на вашу думку, до громадського життя через центр? І взагалі, чи відчутно, що зараз, в такий складний час, в час війни, молодь е, має бажання долучатися до політики, брати участь в там, ролі органів місцевого самоврядування? От, от у нас була така, е, можливо, підскажете, програма, де молодь, молодь і влада. О, молодь і влада, та дуже гарний проєкт.
Молодь влада.
І до волонтерства, до там, спорту, бізнесу, до взагалі до всіх сфер суспільного активного життя.
Та, ну, відповідно, молодь, активність от іменно в ці напрями її зростає. Наглядний приклад, насправді, ну, для мене вражаючий і я дуже сильно їх люблю. Це Рада учнівського самоврядування нашої громади, МРУС. Насправді збирається, в них зараз теж перевибрано, відповідно, голову ради, і постійно збирається, постійно стратегують в нас. Так само різні такі, знаєте, ідеї, ініціативи, наскільки от ще в шкільному віці, наскільки вони мають це, це бажання і хочуть, знаєте, щось створити, відповідно, в громаді. І тішить, що і підтримка в них є як від департаменту освіти, так само і від нас, як від молодіжного центру. Ми максимально стараємося їм сприяти. Завжди, коли не прийду, кажу, дивіться, ви кажете, що треба, ми відкриті, ми готові з вами, типу, наскільки ми можемо, ми завжди готові включитися, підсилити, допомогти.
То треба. Максимально банальне запитання, але дуже важливе. Яка роль молоді сьогодні у суспільстві? Ми розуміємо, що це та рушійна сила, яка буде відбудовувати нашу державу. Це ті люди, які долучаються, як ми вже поговорили, до різних аспектів життя. І, напевно, не варто їх недооцінювати сьогодні.
Дивіться, насправді дуже змінилося зараз ставлення до молоді і от до, до недооцінювання от саме молоді, воно кардинально змінилося.
Угу.
Всі зрозуміли, що ну, молодь зовсім не така, як вони собі думали, що це молоді зелені, назвемо це так, нічого не знають, їх нічого не навчиш.
Так, так.
Та молодь максимально зараз старається показати і показує, наскільки вона є активною, наскільки вона все розуміє і може, і хоче зробити краще. Ну, і, відповідно, давати молодим людям цю можливість. Насправді, зараз зі створенням от з цих молодіжних центрів, з підтримки, відповідно, як територіальних громад, як підтримки органів центральної влади, от, молодь більш стала активнішою і допомагають молоді завдяки різним проєктам, завдяки підтримці, допомагають молоді відкриватися, розвиватися.
Ну, головне підштовхнути, дати цей крок зробити.
Так, і допомогти, і, і ще одне таке, і не заважати.
<laughs> Так, так.
Знаєте. Та, і молодь максимально, ну, вона точно покаже, так, не все вийде, не все вийде зразу, але вона точно е, нав-, попробує навчитися і буде розуміти, що, ну, якщо вона сюди порухалась неправильно, то вони точно змінять напрям і будуть рухатися правильно, і будуть йти до кінця.
І зрозуміє, що, що для нього найважливіше і найцікавіше.
Так.
Також дуже важливо поговорити і про труднощі, з якими викликами центр зіштовхувався у дві тисячі двадцять п'ятому році і як вдалося ці проблеми вирішувати. Поділіться.
Хм. Ну, насправді, щоб прям сказати такі от глобальні труднощі, ну, не, не, не треба гріши, не треба грішити, не треба грішити.
І це і дуже добре, так. <laughs>
Рік пройшов максимально е, спокійно. Е, так, ну, маємо загальні, відповідно, проблеми, які є в нас в країні. Це, відповідно, повномасштабне вторгнення, відповідно, ракетні атаки, відключення світла, ну, але це стикається всі тут. Е, ми всі виходимо з ситуації, наскільки можемо, так само і молодіжний центр виходить, наскільки може з цієї ситуації. А так, щоб сказати, глобальних там е, проблем, перепон немає. Ми насправді на хорошому контакті з громадськими організаціями молодіжними. Ми, ми працюємо, е, ну, рухаємося вперед, та, рухаємося вперед, дякуємо справді підтримці міської влади, меру, депутатському корпусі.
Така стабільність.
Ми маємо сталість, ми, ми знаємо, що ми точно завтра прийдемо на роботу і ми відкриємося. Ну, розуміємо, що ми не, там сьогодні не закрилися і все, і, нас, і ми пропали. Ми завтра відкриємося, ми працюємо далі і робимо відповідно нашу місію.
А бувають якісь негаразди, труднощі, а головне це все-таки рухатись вперед, йти далі.
Так, ну, перше головне здоров'я, а далі рухатись вперед.
Так. Далі все буде, як то кажуть. Так. Можливо, організовуєте якісь заходи до різдвяно-новорічних свят, хотіли б щось анонсувати?
Ну, насправді так само та будемо е, проводити е, спільно з Карпатським університетом таку різдвяну коляду. Будемо ходити, відповідно, вертепом по різних закладах, установах. Звичайно, ми це будемо робити як благодійно, всі кошти ми акумулюємо і передамо вже, ну, партнерам, як, ну, профспілка, профспілка Карпатського університету, ми працюємо з Save Ukraine Now, відповідно, які забезпечують підрозділи Прикарпаття. Тому всі кошти е, заколядовані ми передамо відповідно координаційному центру для підтримки наших військових. Ну, наскільки можемо, нам потрібно допомагати, не забувати, що е, от це різдвяне тепло і затишок е, ми маємо завдяки нашим військовим і завдяки тому, що наші військові бережуть нас на лінії фронту.
Це зараз головне. А минулого року теж проводили таку коляду?
Ні, насправді вона буде цього року вперше, так, так.
Це вперше така ініціатива. Угу. Ну і про план.
Ініціатива росла, ну, як зернятко нагадує, вона, вона, та, вона народжувалась, але це.
<laughs> І народилась нарешті, та. Головне, що народилась, та. Ну і про плани, про майбутнє, які пріоритети ставить рух на дві тисячі двадцять шостий рік, які цілі, амбіції, розповідайте.
Насправді в нас, е, точно можу сказати з впевненістю, що закінчення року нам, колективу молодіжного центру, дуже сильно подобається. Вже можу навіть про деякі і говорити. За підтримки донора ЮНІСЕФ спільно з громадською організацією «Молодіжна платформа», вона, ну, всеукраїнська громадська організація, на базі двадцяти молодіжних центрів Західної України буде проводитися проєкт Power for Girl. Відповідно, проєкт націлений для дівчат. Відповідно, буде три хвилі по два місяці, де е, дівчата молоді будуть мати можливість е, пройти п'ять різних е, сесій. Це, відповідно, фінансова грамотність, гендерна рівність, ну і ще, ще пару так, виключно для дівчат.
Це, до речі, цікаво.
Відповідно, це і анонсовано, відповідно, запрошуємо всіх дівчат, яким це буде цікаво. Читайте наші соціальні мережі, скоро ми будемо, відповідно, давати анонси і реєструйтеся, будемо раді бачити е, насправді всіх.
Я обов'язково поцікавлюся.
І можна навіть зареєструватися.
<laughs> До речі, так.
І можна зареєструватися. Це одне, ну, одне з таких, що ми вже знаємо, що вже от на двадцять шостий рік у нас запланований проєкт.
Угу.
Друге, насправді, одна вона така була і стратегічна ціль для молодіжного центру, і нам фактично ми тільки очікуємо вже кінцевий результат за підтримки О Б С Є. Молодіжний центр наш міський, один з чотирьох молодіжних центрів в країні, який буде мати бус як мобільний молодіжний центр для мобільної молодіжної роботи. Відповідно, ми будемо його використовувати для роботи в наших населених пунктів громади. Ну, це для мене і особисто, і для колективу це велике досягнення, бо ну, він, а, це великі кошти, б, це, відповідно, розширення наших можливостей, і для того, щоб ми не тільки приймали там молодих людей в себе в центр, для того, щоб ми були більш мобільнішими і могли...
Ну і унікальність, кажете, один з чотирьох, так?
Е...
В Україні. Чотири таких. І оце один з.
Міський ми єдиний в Україні.
Міський мі-, ага.
Міському єдиному, так. Це, це, це максимальне досягнення, це так само е, велика подяка як і Міністерству молоді і спорту, як і нашій міській владі, тому що, ну, без спільної, знаєте, цієї роботи, ну, про що я говорив, ми там спільно мусимо е, активізовуватися і працювати без спільної роботи, воно би насправді не вийшло. Тому це насправді дуже от прям хороша новина для нас. І це. Крім того, ми ще пройшли в один проєкт, відповідно, для підтримки дітей та підлітків. І там буде така двохформатна історія. Одне – це, відповідно, психологічна підтримка, плюс, відповідно, командотворення, лідерство. От ця частина, відповідно, ментор буде займатися з групами людей, і друга частина буде націлена, відповідно, безпосередньо на роботу, на роботу з обладнанням. Відповідно, у нас буде професійне обладнання, де молодь буде на практиці вчитися, відповідно, працювати на цьому професійному обладнанні. Яке вже, ну, це так само чекаємо анонсів, не будемо далі забігати наперед, але так, ну, на, на перших півроку в молодіжному центрі точно буде постійна активність, скажімо так, от, згідно двох проєктів будемо активно працювати. Так, січень почнеться насичено.
Ну, у вас дуже гарні плани. Насичений такий, та. Ви знаєте, зазвичай, як то когось запитати, які плани на двадцять шостий, на наступний рік, всі ще, ну, там треба дожити, ще щось, ще щось. І так от.
Ні, тут ми маємо, тут ми маємо підтвердження, тут от ми, ми, кажу, ми готувалися і ми вже готові до цього, тому тільки, як то кажуть, чекаємо зелене світло і ми розпочинаємо нашу роботу і е, будемо рухатися.
Будувати плани – це дуже добре, чітко по структурі. Угу.
Тому насправді всіх е, бажаючих, хто кого вже як зацікавлю насправді зараз, то е, так, підписуватися на наші соціальні мережі, стежити за нашими анонсами, і ми, звичайно, будемо запрошувати всіх багато, як і молодь з шкіл наших, так і молодь з університетів, коледжів, профтехучилищ.
Угу. Прям вже можна заходити, підписуватись.
Тому ну, буде багато чого нового і цікавого в молодіжному центрі, що дуже важливо. І, відповідно, будемо так само їхати до вас.
Що ж, за доволі малий відрізок часу ми встигли обговорити багато запитань. Буду дякувати за розмову, за плідну, за цікаво. Я думаю, багато сьогодні молодих людей, які дивилися цю програму, зацікавляться і обов'язково перейдуть на ваші соціальні мережі, підпишуться і, можливо, доєднаються, і це стане частиною ще чогось більшого в їхньому житті. Тому дякую за вашу присутність сьогоднішню і загалом за вашу роботу.
Дякую вам, дякую за запрошення. Принагідно, ну, вже так само на завершення хотів би всіх привітати з Різдвом Христовим, побажати затишку, затишку в кожній домівці, спокою, миру нам, довгоочікуваного миру, який ми всі чекаємо, і перемоги, щоб наша країна тільки ставала кращою, і ми, і молодь нашої країни розвивалася і тільки рухалася вперед, вище до нових висот. Тому Христос рождається.
Дякую. Славімо його. Я нагадаю, що у нас в програмі був Іван Хом'як, директор комунальної установи Івано-Франківський молодіжний центр «Рух». І також дякую всім глядачам за увагу. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!